Заглянуло сонце до нас у віконце. Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Вліво, вправо поверніться, один одному сміхніться. Подивіться, діти, до нас сьогодні у гості завітала лялька Марічка.
Вітаю вас, малята! А я для вас принесла картинку з казки. Вгадайте, що це за казка?
Подивіться уважно, малята, хто тут зображений? Так, тут зображений дід, баба, курочка, а ще на картинці є яєчка. Діти, ви впізнали, що це за казка? Так, це казка про курочку рябу. Малята, давайте разом згадаємо цю казку. Жили-були дід та баба, і була в них курочка ряба. Одного разу знесла курочка яєчко. Не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком махнула, яєчко впало та розбилося. Плаче дід, плаче баба. А курочка каже: не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам нове яєчко, не золоте, а просте.
Ой, малята, дід та баба плачуть. Треба якось їм допомогти, щось зробити для них.
Малята, як ви гадаєте, як ми можемо допомогти бабі та діду, щоб вони не плакали?
Ой, а я знаю, знаю, як їм допомогти. Можна зробити для них яєчка.
Так, Марічка, чудова ідея. Ми можемо зробити для баби і діда яєчка. Щоб зробити яєчко, нам знадобиться шматок білого пластиліну або можна використовувати солоне тісто. Зминаємо пластилін в долоньках, щоб він став теплий та м'який.
Наш пластилін вже добре розминається. Тепер можна скочувати з нього кульку. Скочуємо кульку між долонями. Ось так. Розкочуємо добре, щоб кулька наша вийшла гарна. Ось в мене вийшла ось така кулька. А тепер з одного боку трошки притискаємо кульку пальцями. Ось так. Натискаємо пальцями, щоб вийшла ось така форма яєчка. А тепер ще покатаємо трошки між долоньками. Ось так. Подивіться, малята, яке вийшло яєчко. Малята, в нас з Марічкою вийшло ось таке яєчко. Зробіть яєчко і ви, аби в баби і діда було багато яєчок, і вони не сумували.
Малята, надсилайте нам фото зі своїми роботами.
А в нас на сьогодні все. До нових зустрічей, діти!
До побачення, малята!